Триває 833-й день повномасштабного російського вторгнення. Станом на 5 червня 2024 року загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну 24 лютого становлять близько 513 700 військовослужбовців. За добу російське військо втратило 1280 солдатів. З технікою росіяни втратили 7806 танків, 15 036 бойових броньованих машин, 13 385 артилерійських систем, 830 засобів ППО, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 805 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2270 одиниць крилатих ракет, 18 297 одиниць автомобільної техніки та 2223 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.